Важливою вогневою міццю українського війська завжди вважали танки та артилерію. Нині ці бойові машини відіграють вкрай важливу роль у обороні від російського наступу. Військові застосовують їх для нанесення вогневого ураження армії окупантів, і це дозволяє підтримати піхоту та завадити намірам російських сил атакувати українські позиції. Часто екіпажі працюють без обіду та сну. Їхню роботу на Східному фронті бачила наша Євгенія Китаєва.
Сталеві дощі снарядів, так армійці говорять про щільну роботу артилерії і танків. За нинішньої інтенсивності боїв ця техніка працює мало не цілодобово. Добрий день. Екіпаж танкістів здійснює постріл за пострілом. Весь механізм відточений до автоматизму. Командир танку отримує координати, за якими має відпрацювати. Далі бойова машина відправляє ворогу 15-кілограмовий снаряд.
12 цілів.
На даний момент чи це ви за сьогодні відпрацювали?
Сьогодні працювали ще поки що по одній.
По одній.
Так.
А ще в черзі 12.
Ну да, ще чекають.
Українські танкісти нині мають роботу від самого ранку і до вечора. Дуже багато цілей, адже російські окупанти намагаються наступати на Бахмутському напрямку. Тож нині бачимо, що танкісти знову завдають удару по ворожим позиціям. Українські танкісти сьогодні – це насамперед про відданість, а вже потім про військову спеціальність. Складні бойові умови і важка фізична праця. У танк вміщається 22 снаряди. Тільки-но хлопці їх відстріляють, повертаються на точку, де на них чекає боєкомплект. Цього разу заряджають трофейними снарядами.
Це русські. Вони нові, у них навіть снаряди 18-19 года.
То що виходить, тепер їхні снаряди? Їх додому і відправляють?
Летять по їхньому. Да.
Зараз завантажуємося і знову повертаємося на позицію. Безпілотник літає, де і виявляє. Потім нас він коригує.
Тут увесь час чекають на новини про дім, про мир, про війну. Їхня бойова позиція не має офіційної назви, але достатньо знати, що вона на одному із найгарячіших напрямків. Хлопці все роблять спокійно і без паніки, але з тривожним очікуванням. Хоч як було б важко, танкісти продовжують свою роботу. Бо вогонь таких бойових машин дозволяє піхоті тримати лінію оборони. 125-міліметровий снаряд стає важливим аргументом для окупантів. На підтримку піхоті і танкістам у бій вступають і системи залпового вогню «Град». Нині їхньої роботи хлопці в окопах чекають не менше. Артилерійські бої на цьому напрямку майже не вщухають.
Такі машини застосовуються досить часто. Все більше залежить від обстановки на передньому краї. Чи більше потрібно піхоті допомоги, чи менше, і все залежить від цього. Тобто день на день, звісно, не приходиться. Але дня без роботи такого, напевно, не було.
Це вже зовсім інша система вогню. Її снаряди дістають не лише передні позиції російських окупантів.
І тили уражаються, і артилерійські підрозділи уражаються, і мінометні батареї, і піхота. Цілі мають дуже різний характер.
Ворожі пташки-розвідники постійно у небі, тому обслуга і артилеристів, і танкістів пильнує ще й це. Бо найголовніша задача не лише уразити ціль, а й вижити при цьому самим. Тому, кажуть, потрібно максимально бути зухвалими і непередбачуваними для ворога.
Тільки дурні боятися не будуть. Всі ми боїмося, але у кожного свій ну, страх, скажімо так. У нас така робота просто і все. Страх треба ховати і треба виконувати свої обов'язки, захищати цю неньку Україну, да і все.
Кожен вносить свій маленький вклад в цю перемогу. Розрахунок стріляє, люди, які ще є в мене, знаходяться в підпорядкуванні, допомагають, заряджають машини, споряджують. Тобто кожен вносить свій маленький вклад до перемоги.
Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева, Сергій Малін з Донецької області, П'ятий канал.